Конституцію Україна має, кожна людина її поважає. В ній є права, є заборони, права та обов'язки маєш ти знати. Для кожного в неї існує закон. Маленький, дорослий, різниці немає. Вона усіх перед собою рівняє. Конституція – це основний закон держави. Цей документ є першорядним і найважливішим. Конституція – це гордість країни. День її прийняття вважається великим святом. Звичайно, в Конституції є права і обов'язки для вас. Про них і поговоримо. Для діток окремий розділ в ній є. Закон для найменших в ній постає. Що можна малятам, на що мають право, а за що й сувора буде розправа. Що можна робити і що треба знати. Скоріш документ ми цей розгортаємо, права всіх діток скоріше вивчаємо. Хоч дитина ти мала, маєш знать свої права. Перше право на життя, друге право – це сім'я, третє право на любов, а четверте – будь здоров, п'яте – право на навчання, шосте – на повноцінне харчування, а дружити – сьоме право, з ким ти хочеш, з ким цікаво. Восьме право – то на гру. Дев'яте – стрибати, як кенгуру. Десяте правило просте. Дитина – це для нас святе. Права дітей записані у книзі. Знайте, що усі рівні від народження в правах. І людина змалку вільна, наче в небі синій птах. Нехай кожна дитина зростає в любові, щасті та безпеці, відчуваючи захист своїх прав. З Днем Конституції України!
Ти українець, і є у тебе право на рідну мову та свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Ти українець, право знати маєш про тих, кого героями вважаєш, що людство рятували від руїни синів і дочок гідних України. Ми, українці, хочем право мати завжди усе, що думаєм казати, на незалежну Та міцну державу, на все, що гарантовано по праву. Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею, є і буду.